Зараз буде сніданок на сто гривень. Масло розтає. У масло вкидаємо оце. Ой, оце, побачили. Чавим часник. Багато. Багато. Так. О, ой. О. Здогадались, що буде? Масло і часник. Мішаємо. Вкидаємо туди лавровий листок, петрушку і кріп. Дуже великими шматками, тому що я петрушку і кріп не люблю. І я їх потім звідти викину. Так, уявляєте, який час у мене пішов аромат по кухні. Нестерпний. Того я це все діло закрию. Все. Давай. Тушись. Тушись. Дві хвилини. Ану. Хоп. Що тут буде? Що я готую? Що це за така, ну от. Ну от що, це я готую? Хтось вгадає? Ніхто, мабуть. Ну і нарешті відповідь, що я покладу в оцю дивовижну засмажку. Всі побачили? Всі побачили? Що я покладу в оцю засмажку, дівчата? Креветки. Щоб не розлить. Ось. Ось вони. Купила. Е, раз, два, три. Видно, хоч що-небудь. Чотири, п'ять, шість, фу, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять креветок на вісімдесят гривень. Можу собі дозволити. Як вам? Щас, хоп, на вогонь накрила і засікаю рівно три хвилини. Або п'ять хвилин. Головне, щоб вони почервоніли з одного боку. Перший раз готую. Я взагалі не дуже по креветках, я їх люблю їсти, але готовить нет. Креветки повинні почервоніть. Ану, червоніють собаки, точно. Ще, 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 ще. Вони повинні почервоніти з одного боку, і потім я їх повинна перевернути на другий бік. Так мені казали. Ану, дивимося. Дивіться, червоніють на очах, капець. Їх готувати, по ідеї, дуже швидко. Головне не переготувати. В общем, мені багато всіх порадно розказували. Я не купляю готові, мені хотілося купити іменно сірі, щоб вони були червоні. Капець! Клас! Клас, клас, клас! Дуже швидко готуються. Ну, на сильний же ж вогонь чи на слабкий? Я поставила на сильний вогонь. А там подивимось.
Так. Почервоніли. Дівчата, почервоніли. Я перевертаю, да? Чи ні? Да, чи ні? Ні. Недостатньо червоні. Хай ще, хай ще. Ще. Давай, ще трошки. Я просто боюся, щоб вони не були сирі. Не хватало мені ще об'їстися сирими морепродуктами. А мені наоборот всі кажуть: Таня, дивися, щоб вони, щоб ти їх не переварила. Так, ну що, тепер, мабуть, господи, перевертаю чи ні? Ну, перевертаю, мабуть. Оп. Перевертаю. Вони вже і так почервоніли. О. Так, так, два.
Спокійно. Чотири, чотири. Так, давай, п'ять. Дивіться,
Краще приготувалися, ті гірше. Так, давай, все, знову пішло. Жарся. Давай, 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 отак. Три хвилини. Опа! Хоп! Дивимося. Дивимося. Так. Готові чи ні? Аби не сирі. Так, петрушка вже готова і кріп, це точно. Так. Фух. Давайте ще чуть-чуть, да? О, запах. Так, одну хвилинку, буквально, щоб я вже не переживала, що вони сирі. Виймаю, бо так пхнуть, що невозможно. Треба вже провітрювати кухню. І хоп. Хобана! Так, так, так. Ну що, я думаю, готові. От мені здається, готові. Викладаємо. О, щоб було видно. Щоб ви ж бачили, що я готовлю. О, супер. У мене в домі ніхто не їсть креветки. Того це все сожру я на сніданок. І розгружу морозилку, бо воно там мішає, колиться, гостре таке. О, супер. Це не на сніданок, я розумію, це, мабуть, треба до пива і так далі. Ну, у мене вийшло на сніданок. О. І замочить сковороду, бо вона ж зараза вже все. Як вам сніданок? Оце точно не в кожного сьогодні такий сніданок, як у мене. І в мене такий раз. І в мене такий сніданок вперше, якщо чесно. Попробую одненьку, да? Просто попробую, чи я її нормально зробила. А, а, гаряче, гаряче, гаряче. А, гаряче, ні, почекаю, не можу. Вихолонуло, я думаю. Так.
Їсти креветки я не дуже вмію. Вишукано, хоча я їх дуже любила в Єгипті. Їсти, от це єдине, за що я люблю Єгипет, так це за їхні креветки. Щось вона і не чиститься. Та, блін, що це таке, я не можу її відкрити. Чого вона приварилась шкурка, га?
Називається вміла готувати, не вміла подавати. Я якось приготувала. Так. Оцю сраку витягнуть з неї. Так, ну що, момент істини, Таня, що ти приготувала? Але їсти можна. Нормально, нормально. Не будемо себе дуже гнобити. Хороші креветки. І це саме головне, що я з'їм усі. Заходьте!
Чистяться погано тільки. Не знаю чого. Щось бадаю. Може, їх треба було ошпарити кип'ятком. Фу, кип'ятком. Холодною водою, але ж тоді я змию з них увесь часничок. Бачили б ви зараз мій стіл з цього боку. Після креветок. Кухню завоняла, стіл, стіл загидила. Бачите, а тут воно прижарилось, тут воно не взагалі не відділяється шкурка. Але, але це креветки, я їх люблю. О, оцю, боже, що це за говно в ній всередині? Фу, боже, фу, фу, гидота. Що воно? Зараз помию. Дивіться. Фе. А шкурки від креветки можна собаці дати? Це ж полезно. А ну кажіть, хто давав? Що креветки з лайном? Що це таке? Помию. Можна дати собаці чи ні? Марсюк. А тут взагалі повна креветка лайна. Я не розумію, що це таке. Откуда, откуда стільки лайна? Кожну креветку мию, змиваю з неї запра... оцей, заправку вкусну, бо там всередині лайно.